Треба спілкування, природня потреба, ми маємо не... А що ти робиш?
Мене знімають.
Без граматики. Щось мені бронхіт весь кадр іспортив. Ладно.
Ну, подвинь.
А ну.
Бронхіт.
Бронхіт!
Брон. Вибачте, <laughs> це бронхіт.
Сьогодні ми почнемо з того, що це бронхіт чи бронзіт.
Це бронхіт, так в паспорті написано.
Це бронхіт, так я його назвала. Розсудіть, будь ласка, як краще, бронхіт чи бронхіт?
У всіх бронхіт, у Даріни бронхіт, нормально.
Да. А що? Ну, знаєш, який рік, такий гном.
Розумію. Серйозно. З вами офіційні. І сьогодні у нас розмовна англійська.
Розмовна, це так, розмовна англійська.
Розмовна.
Відкриваємо портал в ад.
Чому саме така тема і чому нас насправді дивує формулювання, а як мова може бути нерозмовна? <laughs> Тобто, яка, якщо не розмовна? Я в цілому розумію, що буває, наприклад, курс виключно по письму, але саме коли ви йдете вивчати мову повноцінно, то як вона може бути нерозмовною?
Мова? Мова.
Я не знаю. Дарина, <laughs> як? <laughs> Яка?
Я не знаю, ну, може, типу, мова цих смайликів в Телеграмі.
Вивчаєш англійську, щоб знати, як шукати смайлик. Хоча це можна і українською, я не знаю.
Ні, ти знаєш, ти вивчаєш англійську, щоб розуміти меми.
Ладно. Так, ладно.
<laughs> Я хотіла
Ну тут не обов'язково розмовна. Окей, є два кейси, <laughs> коли розмовна англійська не потрібна для письма академічного і для того, щоб розуміти меми.
навести приклад. Да. Ой.
Тобто, з чого ми починали? Що нас достатньо здивувало таке формулювання, хоча ми це чуємо досить часто, і це трапляється у якихось банерах, у запитах студентів, наприклад, нам потрібна розмовна англійська. Насправді, якщо ви йдете вивчати мову, ну, середньостатистична потреба, так, там, для роботи, для
Питання.
traveling.
Та я перекладу вам, це подорожі. Звертайтеся.
Дякую.
Переводчик.
Я як та, яка волала з мему, типа fabrics, details, і ще така, вивчайте для роботи, для traveling, для business.
ICC.
Якщо ви learn.
<laughs> Перепрошую. Тобто найпоширеніші цілі для вивчення мови, в принципі, включають в себе, що ти маєш розмовляти. Ну, правильно? Тому що це природньо, це суть мови – розмовляти і комунікувати з людьми, слухати, розуміти, відповідати.
Ну, 100%. В першу чергу. Зрозуміло, що ми якраз таки використовуємо все, що є в мові, але по факту ми в першу чергу розмовляємо. Тому розмовна англійська – це по факту звичайна англійська, <laughs> яка має бути, так само, як і українська, і німецька, і французька, і всі мови в світі.
Ну, тобто, вся суть питання. Ми розуміємо, чому люди приходять з запитом розмовною англійською, чому це привертає, так сказати, увагу у багатьох випадках. Тому що, як виявилося, <laughs> на подив для мене, мені чомусь здавалося, що типу, так всюди вже, що досі є тенденція вивчати мову виключно по якихось системах і навичках окремо. Тобто ми вчимо граматику, ми вчимо слова, ми вчимося там правильно читати по правильних стратегіях. І якось так виявляється, що говоріння або не трапляється там взагалі в тих уроках, або трапляється по мінімуму. І справді досі приходить багато людей з тим, що ми знаємо мову на рівні B1, B1+, може навіть B2, тобто теоретична граматика, набір слів, воно все є, але людина не має комунікативних навичок зовсім. І це дуже дивує, і це дуже нераціональний підхід до вивчення, якщо ви хочете володіти мовою, от не на папері, прорішувати тести і відповідати на запитання, якщо ви хочете комунікувати, то так, вам потрібна розмовна англійська. І ми сьогодні обговоримо, що в нашому розумінні є розмовна англійська. Як вона має викладатися, як її можна опанувати, <laughs> що для того потрібно, чи можна не вчити граматику,
Спойлер, не можна. <laughs>
чи можна мати урок читання, який буде наповнений говорінням.
Або аудіювання також.
Найпоширеніше питання – чи можна вчити мову без граматики? Тобто наша пріоритетна мета – це розмовляти, що досить натурально.
І граматику вчити треба. Не хочемо розочаровувати людей, але треба вчити граматику. Просто уявіть, якщо б ми зараз спілкувались українською мовою, не знаючи граматику. Це був би просто набір слів, порядок навіть минуле, теперішнє, майбутнє, все. Сенс втрачається повністю.
Так, ми абсолютно згодні з тим, що у більшості випадків лексика є пріоритетною, і якщо Наприклад, тобі потрібно щось купити, чи про щось конкретне запитати, там, знаю, ticket якийсь на вокзалі, чи десь так, достатньо сказати одне слово в деяких випадках, і так, це достатньо цього зрозуміло. Але <laughs> якщо йдеться про якісь більш широкі ситуації, часи, наприклад, це те, що дуже важливо, тобто ви кажете про якусь ситуацію, і якщо неправильно підібраний час, вас можуть просто не зрозуміти, про що йдеться мова. Ви завжди це робите, це проблема постійна. Чи це сталося з вами у минулому, чи ви щось плануєте собі. І от в таких моментах, або в англійській при зміні підмета з додатком, це дуже важливо. Хто що зробив?
Угу.
У них є чітка система, що першим іде підмет, наступний присудок. Тобто, <laughs> вибачте, моє улюблене пояснення.
Так.
Хто перший, тот і підмет.
<laughs> Ось як ти нещодавно мені казала, не на відео, <laughs> але що є така штука, як експрес-граматика. Розкажи більше про це, якщо нам треба дуже швидко вивчити англійську.
Так, знову ж таки, чому без граматики зовсім немає сенсу? Тобто, як на мене, якщо ви хочете донести лише думку, типу сказати ticket і все, вам просто не треба взагалі її вивчати. Достатньо мати перекладач, одне слово, два слова, три слова ключові, які, що ви там хочете щось придбати, щось запитати, там room, все таке.
Угу.
Тобто тут і знання англійської, в принципі, не особливо необхідні. Але якщо ви хочете базово висловитися, зробити повноцінний обмін якимись думками, так, можливо, з помилками, ніхто не заперечує, і всі до цього ставляться абсолютно спокійно. Експрес-граматика, ну, як би <laughs> експрес-граматика,
Да-да-да, це ми так назвали.
це для нас таке розуміння, що якщо людина не хоче вивчати мову глибоко для певних академічних цілей, для навчання в університетах, для міжнародних іспитів, достатньо знати такий базовий набір граматики. Три часи, як мінімум, базові теперішнє, минуле, майбутнє, просто розрізняти між часовими межами, розуміти структуру речення, розуміти, як воно змінюється від зміни порядку слів. І якийсь базовий набір, насправді, будь-який викладач зможе це критично проаналізувати. Якщо ви навчаєтесь самостійно, ви можете теж продумати свої потреби. От я розказую, наприклад, в мене на роботі моє завдання – розказати про свій робочий день, про те, що я зробив за тиждень, про те, що я планую наступного разу, там, наступний тиждень.
Мгм.
Що мені потрібно? От мені потрібно 3 часи, мені потрібно, ну, наприклад, ви знаєте, що вам там трапляються порівняння прикметників, там що щось виявилося складніше, щось зайняло більше часу. Тобто ви просто можете базово проаналізувати для розуміння, Чому так, чому це необхідно? З чим я стикаюся у своїй меті? З цим, з цим, з цим, з цим. І ось цього вам достатньо для початку, для того, щоб вже почувати себе комфортно. Не після 3 років, не після 5 років, не після, не знаю, навіть не після року. Місяць-два ви вже можете базово висловлюватись на якісь необхідні вам ключові теми. Насправді, навіть добре пропрацьованого А1, А2 вистачить з головою.
Так, якщо нема супер якихось цілей, то так.
Все ведеться до чого тут розмовна англійська, <laughs> якщо ми почали про граматику. Ми зрозуміли, що мовні системи вивчати необхідно, тому що без них за межі one ticket, one coffee ми не підемо ніяк. Це нереально. До чого це все? Тобто розмовною англійською, як, типу, я прийшов, сів і я розмовляю, ну а як?
<laughs>
Ви не розумієте систему мови, ви не знаєте граматику, ви не знаєте слів. Навіть якщо ви знаєте слова, а що ви з цими словами будете робити?
Так, так.
Як це все пов'язано? Чому насправді, і я розумію це, чому у людей є асоціація, що якщо ми вивчаємо граматику, якщо ми вивчаємо лексику, якісь навички, то це означає, що ми не розмовляємо. Тому що дійсно якось склалася така тенденція, і якщо я насправді подивитись на мої уроки української у школі, що ми робили на уроках української? Вправи.
Вправи письмові.
Ніхто нас не вчив розмовляти навіть рідною мовою правильно, більш грамотно, більш ефективно. А з іноземною, хоча українською, то ми спілкуємося в житті, вийшов зі школи, з однокласниками, добре. А з іноземною так не відбувається. Єдиний, часто єдиний спосіб поспілкуватися – це на уроці, на speaking club і, або там з якимись знайомими, чи знайти якогось собі цього партнера для спілкування. Часто буває, що реально ти приходиш на урок, і замість того, щоб спілкуватися, чого ти очікуєш, починається граматична <laughs> тема, як або перекладаємо текст, або 40 хвилин ми пояснюємо лекції, матеріал, і потім робимо вправи.
Перекладаємо текст. <laughs> Дивимось відео.
Ну, якщо пощастить, то може буде якась розмовна вправа граматику, але це не точно.
Два питання
Тому насправді так, ми саркастично ставимося до терміну розмовна англійська, але проблема є у тому, що на уроках ми не ми, а люди дійсно опрацьовують якісь системи, якісь навички, і вони ні до чого не ведуть. Тобто вони вам не допомагають краще розмовляти, вони не допомагають подолати бар'єр. Вони не відпрацьовуються, а ви просто теоретично знаєте, що таке present simple, де додавати s, але слово сказати не можете.
і речення також.
Тому, що саме для нас розмовна англійська – це опанування навичок, які релевантні для вас. І так, для вас граматика може бути релевантною, не знаю, там, міні-граматика до 10 тем, або це може бути весь, не знаю, набір, якщо вам необхідний сильний рівень, якщо ви плануєте там навчатися за кордоном і писати курсову роботу англійською, то так, там потрібно знати все ідеально, кожен артикль, кожен час, щоб не мати помилок.
І це дуже
Тобто ця система буде відрізнятися, але всюди <laughs> має бути розмова. Тобто без цього ніяк.
так. Неважливо, чи це урок, де ви вчитеся правильно робити текст, тобто читання, чи це listening, чи це навіть в письмі в уроці, де ви вчитеся писати есе, там історії, writing, все одно має бути говоріння. І з цього випливає інша тема, це те, що чому важливо говорити англійською на уроці, тому що це спонтанна англійська. Тобто це не ви не відповідаєте питання, от, наприклад, ви вчите present simple, і у вас питання, що ти робиш кожного дня. І ви розумієте, що тут вам треба зараз використати цей час, тому що це ми його тільки що пройшли. А якщо ми розмовляємо англійською на уроці, ми вчимося використовувати ці часи спонтанно, а не знаючи, що зараз нам треба використати саме цю тему.
Так, це правда, тому уроки з будь-якого рівня, там навіть, ну, буквально після, не знаю, кількох уроків А1, самого тих, хто там з нуля починають, важливо говорити англійською. Це дуже класно тренує навичку цього спонтанного говоріння, як ти сказала. Наприклад, якщо ви там займаєтесь в групі і вам треба запитати у партнера, там, типа, а що це значить, або там, а що ти думаєш, або а що у тебе за відповідь, або щось таке. Якщо ви починаєте робити це англійською, то реально у людей буде, не знаю, виникати ось цей бар'єр, неначе він в реальному житті існує. Ти такий, а як? А як питання? Ой, а як будується, а як що? Тобто, ну, це такий, я не знаю, як мозковий стоп, який реально відбувається, коли ви приїжджаєте за кордон, чи приходите на якийсь там робочий мітинг, чи ще щось, і такі, B1+, і
<laughs> How are you?
а що? <laughs> А як? Тобто оця мінімальна комунікація, ну просто, ну, перепрошую, на якомусь, типу, тупому рівні, якісь просто рандомні мінімальні коментарі, ось вони, типу, мета, вони те, що імітує ваше реальне життя.
На які треба.
З цього випливає інший момент. Ми говорили про те, що говоріння не йде окремо від мови як системи, тобто неможливо говорити, не знаючи ці системи. Але повертаючись, я візьму граматику. З лексикою просто трошки простіше, тому що так ми там можемо щось завчити, можливо, треба менше практики, там достатньо просто згадати слово. Але, хоча граматика проблематичніша. Ось у нас є урок граматики, ми знаємо тепер, що у нас має бути розмова обов'язково, тому що сенс цього всього.
І у нас от кожен урок граматики трапляється, там, не знаю, раз на 2 тижні, наприклад. Закінчується цей урок граматики тим, що у нас є 8 запитань, ну, пішли по списку відповідати 8 запитань. І на цьому вся граматика закінчується. Дай Боже, десь там буде повторення ще по списку запитань. Тобто у чому суть? Такий підхід, типу, аби скажи щось, хоч щось, так, він кращий за нічого не сказати. Кращий набагато, просто в мільйон разів. Але ще в мільйон разів буде краще, якщо, як ти казала, ця розмова різнопланова. Тобто у вас є діалоги, у вас є якийсь ситуаційний role-play, наприклад, якщо це дуже класно насправді. Чому дуже класно на початкових рівнях бути в групі? Тому що ти одразу можеш якось вибудовувати діалог з людиною, і викладач може класні групові завдання, які от імітують реальну розмову. Тобто тобі треба донести ідею, тобі треба там пояснити щось, не називаючи слово. З цього всього є висновок.
Говори.
Якщо ви приходите на заняття і вам кажуть: "Окей, розмовляй", і не допомагають вивчити щось нове, не допомагають опанувати більш чітко систему мови, не розказують, як це працює, тобто, наприклад, які моменти є критичними. Я наведу найпростіший приклад для тих, хто там хоче достатньо швидко вивчити мову. Якщо ви не додасте S к present simple для he, she, ну, типа, нічого не трапиться взагалі.
Та, я від нейтівів дуже багато чула, коли вони забувають.
Ну, реально, ну, це справді.
І кажуть, що я, тому
Скажу більше, there is і there are, there are, його майже не існує зараз.
та дуже багато всього, дуже багато всього.
Існує, а there are не існує, тому що всі кажуть there is. Ну, якось так повелося. І так, для іспиту це буде помилка, але знову ж таки, якщо ви вивчаєте для себе, то ну, типа, на що, ну, кажіть there is і, типа, ну, і буде звучати реально краще.
Розмов.
Але якщо, наприклад, переплутати підмет і додаток місцями, то це може бути критично.
Так. Або якщо ви хочете сказати щось в минулому і скажете це в майбутньому, все. На майбутнє це була помилка.
Я згадала не знаю, не сильно драматичний приклад, але насправді <laughs> ситуація може бути значно гірше. Ви кажете: "My mom got a cake". Там моя мама купила чи десь взяла, коротше, це піроженко.
Мгм.
І якщо ви скажете: "Піроженко придбала моя мама" в українській, все замечательно. А якщо ви скажете "Cake got my mom", то це піроженка добила вашу маму.
<chuckles> Хороший приклад.
Ну, типу, на сленгу, там, щось gets me, типу, воно мене задрало, дістало.
Мгм.
І це, знову ж таки, це не критичне, це просто те, що я можу згадати прямо зараз, що це змінює значення. А іноді це перевертає значення так, що, ну, мінімально вас можуть не так зрозуміти, а максимально це може бути повний треш.
Подивлячись, де це сказати. Або я ще дуже люблю цю штуку, коли у нас прикметники, і в англійській мові є різниця, якщо ти кажеш прикметник з ed і прикметник з ing закінченням. Ви можете сказати, що щось вас налякало, але якщо ви використаєте не те закінчення, вийде, що ви налякали щось теж.
Угу. Да, ви, ну, достатньо стрьомний, я так вважаю про себе, да, правильно?
Так. Ну, цей фільм налякав мене, або я налякала цей фільм. Або там я боюсь собак, або собаки бояться мене. Непогано.
Ну, але знову ж таки, якщо ви вже вирішили, що ви там хочете більш гарно звучати, більш детально вибудовувати свою спіч. Ну все, <laughs> все, я сама стала мемом.
Мову. <laughs>
Своє мовлення, так, то в такому разі, звичайно, можна поглиблюватися, немає лімітів для ідеалу, можна вивчати, вивчати, розвиватись, але в будь-якому уроці, на будь-яку навичку, на будь-що є говоріння. І якщо його немає, то це привід задуматися. Ну, зараз у цьому швидкому світі, коли ні на що не вистачає часу, коли купа справ, коли купа цілей, просто немає сенсу витрачати час, ресурси на те, що не приносить користі. І уроки, які вам не дають можливості говорити, які не дають вам відчуття, що кожен місяць, там, навіть кожен тиждень ви потрошку, потрошку покращуєтесь у чомусь.
Мгм.
Тобто тут вам щось простіше сказати, тут ви вже не задумались про час, тут ви вже не задумались там про слово. Якщо цього відчуття про поступовий, поступовий, поступовий розвиток і те, що вам стає легше, якщо його немає, то щось іде не так, це однозначно. І тут про рандомне говоріння. Якось так виходить, що я зараз скажу, дуже популярна кваліфікація для викладачів, називається CELTA, і в неї є дуже чіткі принципи. От там буквально кожен урок, типу кожен тип уроку розписаний, от у нас там є граматика, і от три варіанти, як ти можеш провести цей урок.
Мгм.
І ось наш список. І це офігенно ефективно, це дуже класно. Це, ну, прямо, не знаю, для викладачів це прорив, типу, от піти на таку, отримати кваліфікацію, розуміти, як працює взагалі мова, ця англійська мова як система, як це доносити до студента, як це зробити ефективним. І вони, в принципі, саме ті, хто промоутять, ті, хто для мене відкрили ось це говоріння всюди, тобто воно вписується всюди.
Але згодом <laughs> ти починаєш аналізувати і розуміти, що у багатьох випадках, особливо якщо це індивідуальні заняття, а не групові, це говоріння трохи механічне, і воно фіксовано рамками теми, яку ти викладаєш.
Так.
З одного боку, ти там можеш починати, ну, я як викладач починала боятися не сказати забагато, там, типа, оце в мене прописано, що я маю розмовляти на уроці, там, не знаю, 85% мають мої студенти розмовляти. І я така, все, все.
<laughs>
Хай розмовляють, я ж слова сказати не можу, в мене ліміт, <laughs> типа, вибачте.
Так, в мене осталось три слова. Це якраз goodbye, have a nice day.
Ага, <laughs> реально. І це нав'язує якісь такі рамки, що ця комунікація стає менш природньою, менш такою, не знаю, ти відчуваєш, що ти, да, не з людиною, от як ти будеш там відчувати себе, не знаю, десь за кордоном, а типа з таким, знаєш, ти, хто просто тебе навігує і все.
Мгм.
Так, це теж одна з ролей викладачів, але я чула вже не раз від людей, що це некомфортно, тому що якось чогось не вистачає, і не вистачає саме ось цієї природності. І над цим теж треба працювати, це також має бути в уроках. Так, і ще один момент. Це дуже цікава тема, яка була на моєму минулому, на останньому навчанні. Знову ж таки, після цієї кваліфікації CELTA для викладачів, вони дуже прискіпливо ставляться до того, як виправляти помилки. Що не можна студента переривати, якщо він розвертає якусь думку.
Мгм.
Не можна, не можна, не можна там при всьому класі, не можна тикнути в помилку, не можна там ще щось. Ну, і це дуже корисно, це просто необхідно розуміти, так, що це якась база, є люди, яким реально дуже неприємно, що їх виправляють.
Так.
Ну, це факт. Тобто це все треба враховувати, але ми з оцим всім, коротше, такі умні прийшли <laughs> давати наші уроки на цьому навчанні. І вони такі, а чого ви не виправляєте студентів? Ну, тобто максимум, що ми можемо виправити в кінці, виписати помилки, типу, ну, звичайно, там, окей, не максимум, якщо там це граматичний урок, то граматику виправляють одразу, неважливо, там, що відбувається, наскільки розгорнута думка.
Мгм.
Але вони такі, наші т'ютори кажуть, що в цілому треба виправляти більше. Вони пожартували, типу, вам за це платять. Але насправді у цьому є сенс. Якщо у людини є постійні помилки, якщо це помилка критична, або ви розумієте, там, що от, ну, ця помилка, типу, не виправляється там, за місяць, за два, за три. Так, треба виправляти. І неважливо, наскільки там розгорнута думка, ну, типу, дай дійти до крапки і Типу, зупинись, виправи, тому що, ну, в якомусь сенсі ось це, типу, лякання виправляти, лякання в тому, що студент там почне боятись помилок, з боку викладачів доводить до того, що ці помилки просто, типу, забиваються і немає того розвитку, який міг би бути, якщо б ці помилки правильно виправлялися.
Мгм.
Ну, так, без там, <laughs> без цькування, без ще чогось, але так, виправляти треба, і виправляти вас будуть, а якщо вас не виправляють, ну це так, це погано. <laughs> Якщо вас виправляють на кожному слові, це теж дуже погано, так не можна. У вас не буде в житті ментора, який буде над вами стояти і такий, так, тут правильно, тут неправильно. То ваше завдання говорити, говорити якомога більше, говорити те, що ви хочете, те, що ви думаєте. Завдання вашого викладача – знати, де варто, де не варто вас зупиняти, виправляти. Але при цьому точно не треба боятися помилок і точно не треба боятися, якщо ви, наприклад, там проговорили монолог і вас не виправили, <laughs> це теж нормально.
Помилки насправді це дуже класна штука. Я не знаю, ось у мене, наприклад, я коли роблю якусь помилку і мені її виправляють, то в більшості випадків я запам'ятаю цю тему набагато краще, ніж я її там, коли я її вчила письмово. Тому що я така, ага, так, отут я постійно, значить, говорила неправильно, і я потім починаю контролювати цей момент. І у мене зі студентами теж така штука, якщо я їм прям наголошу, ну, не один раз, можливо, але декілька разів вони реально починають виправляти цю помилку самостійно. Навіть буває, що вони скажуть, а потім такі «стоп!» І заново починають казати, і це насправді теж дуже прикольно, коли ж вже люди починають самі свої помилки помічати. Вони...
Тобто це все до того. Ось мільярд просто тем, там системи, як виправляти, як працювати, як студенти себе почувають, чим ми керуємося як викладачі. Ось це все те, що веде до поняття викладання розмовної англійської. Тобто, в такий урок, щоб він був максимально корисним, треба просто врахувати безліч факторів.
Так. Тому що репетитор – це не час посидіти і пока.
Але, знову ж таки, так, як це все. Ну, що ти там зробила? Посиділа годинку, порозмовляла.
Порозмовляла, посміялась, а що? А що, не? Ні? Ні.
Ну, тобто так, в такому форматі, знову ж таки, з будь-якого заняття англійською буде більше користі, ніж з не заняття взагалі <laughs> ніякого, але є певні рівні користі, я б сказала, які ви можете отримати з кожного типу вивчення.
Мгм.
І насправді, знову ж таки, навіть для дитини, яка готується до ЗНО, Ну, дуже мало людей хочуть просто зараз скласти ЗНО і забути цю англійську, типу, назавжди. Все одно є розуміння, що там дитина буде подорожувати, або там на стажування захоче поїхати, або ще щось. Навіть в цьому випадку, ну, достатньо нескладно інтегрувати розмовну англійську. Так, з фокусом на іспит, так, наша мета там скласти на високий бал, пропрацювати тести, але і там просто нереально багато можливостей для розмови і для тренування комунікативних навичок.
Так.
Якщо ви хочете розмовляти, то вам треба шукати уроки чи формати підготовки з тим, що вам дадуть можливість розмовляти, якомога більше розмовляти. І найпростіша характеристика – це те, що ви будете відчувати полегшення. Поступове, чуть-чуть, але буде легшити, легшити, буде комфортніше, комфортніше себе почувати.
Приходимо до висновку, що розмовна англійська все ж таки існує, але є нюанси. <laughs> І знову ж таки, те, що ми зараз розповідаємо, в будь-якому випадку ми дуже узагальнюємо. Тобто зрозуміло, що під кожну людину воно буде трошечки по-різному, але сам факт, так, от сам факт вам треба зрозуміти, чи є прогрес, чи ні. Але в цілому може бути щось інакше, щось по-іншому, але це вже залежить від людини і від підходу до неї.
У минулому відео <laughs> ми казали, що важливо мати якийсь термін, тобто оцінювати або намагатися оцінювати самостійно, або якщо ви починаєте навчання, це може оцінити той, хто надає вам консультацію.
<laughs> Знадобиться десь підписуйтесь.
Тобто який термін і яке бажання. Тобто як воно буде співпадати приблизно, що ось там за рік, чи за півтори, чи за два, ось що я там, що я зможу досягти. Або мені там необхідно дійти до ось цього моменту, скільки мені потрібно часу, там, виходячи з цього, цього, цього фактору.
Можете підписуватися на наші соцмережі, TikTok, Інстаграм Олени, і також не забувайте підписуватись на канал. Якщо вам не складно, напишіть коментарі, бажано від 5 чи 7 слів, це дуже допоможе нам, а вам не складно. <laughs> Все, побачимось в наступному відео.